Як ведичному астрологу збільшити чек за консультацію та навчання з ведичної астрології? Цікаве питання. Ну, взагалі, ведичні астрологи, вони відносяться до категорії людей, які називаються брахман. Ці люди мають знаходитися під захистом воїнів, царів, тобто кшатріїв. От, а фінанси, взагалі, питання мають займатися цим вайші. Але, так як кшатрії зараз не виконують своїх всіх обов'язків, брахманів таких чистих прямо немає. От, вайші просто давлять людей, в нас починається безпреділ, причому такий конкретний. От, тому от така от ситуація. От. Ну і астрологи, так як все одно в людей є інтерес до цієї науки, люди все одно тягнуться до неї, тому рухаються в цьому напрямку, тому є різні варіанти, як можна на цьому заробляти. Людина може бути як брахман, це одна історія, це буде людина глибока, буде мати хороші глибокі знання, ну, щось заробляти буде, окей. Коли ця людина кшатрій має жилку до управління, скоріш за все, ця людина, вона організує школу велику, ну, от, там будуть різні розділи, підрозділи. От, і в цьому випадку людина буде що робити? Така людина, вона буде добре вже заробляти, тому що вона вміє регулювати, ну, грошові потоки, так, от, ну і гроші, відповідно, до неї будуть приходити. Да? Є вайші. От. Ну, вайші – це такі люди, які, він, скажімо так, поки йому грошей на стіл не покладе, він просто рот не відкриє. От, все. Гроші, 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 він продасть вам любу консультацію. От. Так що таке. Ну, є ще шудри, це от, люди, які вони, як сказати, вони будуть робити багато якоїсь монотонної роботи, наприклад, писати календарі щодня, от, щось такого плану, ну, тобто таку системну, довгу, велику роботу, от, будуть щось таке робити. Зараз, враховуючи те, що у нас каліюга, ну, от, люди не розуміють, хто такі брахмани, не розуміють, хто такі ведичні астрологи, як вони мають жити, от, що вони мають робити, от, не розуміють реальності цих всіх питань. Тому нам потрібно вчитися самим. Перше, як шудра, працювати в плані того, що писати якісь щоденні речі, такі, щоб були людям корисні. От. Це допоможе нам постійно працювати з аудиторією та підтримувати інтереси до аудиторії. От. Як ваші консультації свої зараз потрібно продавати, от, тому що ми живемо в Калі-югу, а Калі-юга – це час такий, те, що як сказати, люди цінять гроші. Чим дорожче це коштує, тим, відповідно, це буде, ну, люди думають, що це буде краще. Ну, деколи це дійсно краще, деколи ні. От, тому що я знаю людей, які беруть 100 євро за консультацію, і там глибина, є, які беруть там і 200, ну, там таке собі. Да. От, ну, вони просто хороші бізнесмени, скажімо так. Да. Як кшатрії, в будь-якому випадку нам потрібно організовувати людей, тому що, ну, навчальні бізнес-процеси, тут потрібно елемент вогню прокачати.
Тобто нам потрібно вчитися працювати на всіх рівнях. От тоді ви зможете підняти свій чек. На чому саме? Ну, дивіться, до чого у вас більше схильностей. Якщо ви хороший брахман, і у вас є глибина, ви дійсно глибоко консультуєте людей, вас люди будуть рекомендувати самі. Якщо ви вайшя, торгаш, ви будете виїжджати більше на торгівлю, вмієте запакувати свій продукт, його продати. От, якщо ви кшатрій, кажу, то будете організацією питання займатися. Ну, якщо шудра, то будете багато працювати, ну, вихід буде, ну, такий собі, ну, відповідного рівня люди будуть приходити. От, тому для того, щоб збільшити свій чек за консультацію та навчання, треба подивитися, ну, ви самі вже як астрологи, ви вже можете розібратися, де, на чому ви можете спрацювати та як збільшити свій чек, і це вам однозначно допоможе. Надіюсь, відповів на ваше питання. От, маєте що додати, пишіть, будь ласка, в коментарях. Обов'язково діліться цим відео з вашими друзями. Я б вам рекомендував взагалі передивитися весь цей плейлист від початку до кінця. Я вам дякую за перегляд та до зустрічі в наступних відео.